Національний банк України пропонує внести зміни до правил зберігання, захисту, використання та розкриття банківської таємниці. Цю новину ви, напевно, чули ще дня три або чотири тому назад. Таким чином, державні органи отримують доступ до номерів банківських карт. Зміни пов'язані, як це обумовлює Національний банк України, з приведенням правил зберігання, захисту, використання і розкриття банківської таємниці у відповідності до статей шістдесят першої і шістсот двадцять другої Закону України про банки і банківську діяльність та удосконалення порядку розкриття інформації, яка становить відповідно банківську таємницю Національному банку України. Зокрема, у зв'язку з цим передбачаються такі нововведення. Доповнити перелік інформації, що становить банківську таємницю та розкривається банками за запитами уповноважених державних органів, в тому числі це прокуратура, нотаріуси і інші органи. Уточнити вид інформації, що становить банківську таємницю, та інформацію, яку має право надавати Національний банк України, Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Уточнити види перевірок, що здійснює Національний банк України, під час проведення яких банки зобов'язані надавати документи і їх копії, які містять інформацію, що становить банківську таємницю. На сьогоднішній день банки за запитом уповноважених органів та осіб, які визначені у частині першій статті шістдесят другої Закону України про банки, надають у паперовому або в електронному вигляді згідно з вимогами, викладеними у додатку до цих правил, інформацію щодо банківських рахунків клієнтів та операцій, які проведені на користь чи за дорученням відповідно клієнта, серед яких є також операції без відкриття рахунків, а саме відомості на конкретно визначену дату або за конкретний проміжок часу та стосовно конкретної юридичної або фізичної особи і фізичної особи підприємця. Отже, це надають вони про наявність взагалі рахунку громадянина України або юридичної особи, номери рахунків, залишок коштів на рахунках, операції списання та або зарахування на рахунки, призначення платежу, ідентифікаційні дані контрагента для фізичних осіб, та це ми говоримо про прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Якщо все ж таки дані зміни будуть внесені, то вже буде розкриватися трохи більше інформації, а саме буде розкриватися інформація про унікальні ідентифікатори або номери емісійних платіжних інструментів. Тобто, як ви розумієте, буде набагато більше інформації навіть до ваших паролів. При цьому хочу звернути увагу, що відповідно до статті шістдесят другої Закону України про банки і банківську діяльність, інформацію щодо юридичних та фізичних Осіб, яка містить банківську таємницю, яка розкривається відповідно банками на сьогодні, це на запит або з письмового дозволу відповідної юридичної чи фізичної особи. Інформацію щодо рахунку умовного зберігання ескроу, ну це таке буквально банківське слово, тому не звертайте на нього увагу, та операції за ним розкриваються також на письмовий запит бенефіціара. Інформація про залишок коштів на банківському рахунку, майнові права на кошти, на якому є предметом обтяження, це може бути, наприклад, арешт, операції за ним, обтяження щодо яких встановлені банки і щодо яких надійшли повідомлення, у тому числі взяті банком на облік, інші обмеження права розпорядження рахунком, розкриваються також на письмовий запит обтяжувача, якщо право обтяжувача на отримання відповідної інформації передбачено правочином, на підставу якого виникає таке обтяження. За рішенням суду, органами прокуратури, Служби безпеки України, Державного бюро розслідувань, органами Національної поліції, Національному антикорупційному бюро, Бюро економічної безпеки України, Антимонопольному комітету України, Національному агентству з питань запобігання і протидії корупції, Національному агентству України з питань виявлення розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, на їхні запити щодо банківських рахунків клієнтів та операцій, які проведені відповідно на користь чи за дорученням даного клієнту, у тому числі операції без відкриття рахунків, а саме відомості на конкретно визначену дату або за конкретний проміжок часу та стосовно конкретної юридичної або фізичної особи, фізичної особи підприємця про наявність рахунків, номери рахунків, залишок коштів на рахунків, списання з рахунків або зарахування коштів на рахунки, призначення платежів, ідентифікаційні дані контрагентів для фізичних чи юридичних осіб, тобто це може бути для фізичних осіб прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер платника податку, для юридичних осіб це відповідно код Є Д Р П О, повне найменування і, ну, як я вже зазначила, безпосередньо код Є Д Р П О. Для підприємців та громадських формувань номер рахунку контрагенту та банку контрагенту, тобто відповідно всі відомості про банк контрагента.
Центральному органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері запобігання та протидії корупції і легалізації відмиванню доходів, одержаних незаконним злочинним шляхом або фінансування тероризму, на його запит у випадках, які встановлені законом України про запобігання та протидію легалізації відмиванню коштів, одержаних злочинним шляхом, та фінансуванню розповсюдження зброї. Органам Державної виконавчої служби, приватним виконавцям на їх запити з питань виконання рішень судів та рішень, що підлягають примусовому виконанню відповідно до закону України про виконавче провадження. Щодо банківських рахунків клієнтів та операцій, проведених на користь чи за дорученням клієнта, а саме відомості на конкретно визначену дату або за конкретний проміжок часу та стосовно конкретної юридичної і фізичної особи підприємця, про наявність рахунків, номери рахунків, залишок коштів на рахунки, операції, списання з рахунків та або зарахування на рахунки, призначення платежу, а також щодо договорів боржника про зберігання цінності або надання боржнику в майновий найм, оренду індивідуального банківського сейфу, що охороняється банком. Національній комісії з цінних паперів та фондового ринку у разі самостійного подання банком інформації про банк як емітент та адміністративних даних відповідно до законів про цінні папери та фондовий ринок, іншим банкам у випадках, передбачених законом та законом України про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, та фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Центральному органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову та бюджетну політику з метою здійснення верифікації та моніторингу державних виплат на його запит щодо банківських рахунків фізичних осіб, яким призначено, нараховано або здійснено державні виплати, а також фізичних осіб, які звернулися за призначенням державних виплат, операцій списання з рахунків та або зарахування на рахунки і залишки за такими рахунками на визначену дату або за конкретний проміжок часу. Особам, які зазначаються власникам рахунку вкладу у відповідному розпорядженні банку. У разі смерті такого власника рахунку вкладу на їхній запит щодо наявності рахунків вкладів померлого власника та залишку коштів на рахунках вкладах. Державним нотаріальним конторам, приватним нотаріусам, посадовим особам органів місцевого самоврядування, уповноваженим на вчинення нотаріальних дій, іноземним консульським установам для вчинення такими особами нотаріальних дій з охорони Спадкового майна, з видачі свідоцтва про право на спадщину, про право власності на частку в спільному майні подружжя в разі смерті одного із подружжя, на їхні запити щодо наявності рахунків, вкладів та залишку коштів на рахунках, вкладах померлих, власників цих рахунків та або щодо залишку коштів, які належать померлим фізичним особам та зберігаються на будь-яких рахунках у банках та або щодо рухомого майна таких осіб, що перебуває на збереженні або у заставі чи банку як заклад щодо наявності індивідуального банківського сейфа та або договорів про надання в майновий найм, оренду індивідуального банківського сейфа або щодо наявності рахунків умовного зберігання та грошових коштів на цих рахунках, призначених для перерахування померлим бенефіціарам. Тобто, як ми бачимо на сьогодні, коло суб'єктів, які можуть дізнатися про рух коштів на ваших рахунках, і так досить велике. І таємниці, як от від тих же державних органів, не існує. Проте здається, що для держави цього мало. Слідкуємо, що буде далі. Сподіваємося, все буде Україна. Підписуйтесь на наш канал, більш детальна інформація про це відео буде міститися в нашому телеграм-каналі.